Shock the system. Wait, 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 wait.
What the hell?
Get, get, get up, get, get, get up.
Думаю, багато з вас помітили, що останнім часом аніме відверто просідає у візуальному плані. І я зараз не говорю про якісь маловідомі тайтли з бюджетом у дві банки львівського різдвяного та шавухи із Сімі, а про досить гайпові тайтли, які раніше наробили шуму, ну або мали міцне культове першоджерело. І така пошесть шириться теренами японських анімаційних тайтлів досить швидко. Після перегляду першої серії третього сезону Ванпанчмена я задумався: а коли це все почалось? Коли трапилась та сама канонічна подія? Дехто з вас скаже, що такою подією був Берсерк дві тисячі шістнадцятого року зі своїм максимально всратим графоном. Однак, особисто я вважаю, що тайтлом, який започаткував тенденцію погіршення якості, став фінальний сезон Атаки Титанів.
Іди в сраку, козляро.
Звісно, це лише моя суб'єктивна думка. Однак саме тоді багаті япошки у костюмах, які іменуються виконавчим комітетом, побачили, що можна зекономити, а людиська схавають і попросять добавки. Головне, аби тайтл був гайповим і на слуху. Татака, на щастя, не сильно постраждала від цього. Просто мала пару всратих моментів з три де титанами і пройобану атмосферу даркової казки, ставши певною мірою прохідним епічним тайтлом. Однак це був перший дзвіночок. Творці тайтлів почали все більше додавати три де у свої творіння. У когось це вдавалось непогано, у когось відверто жахливо, створюючи локальні меми. Гірше стало вже тоді, коли художники та аніматори почали чи то лінуватись, чи то перевтомлюватись дикими графіками, чи банально пилити бюджет. І таким чином на світ почали з'являтись другий сезон Неверленду, другий сезон Блю Локу, Узумакі і, як вишенька на цьому нешоколадному торті, третій сезон Ванпанчмена.
Як огидно, зараз блювону.
Перед тим, як ми продовжимо нашу розмову, вкотре нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми з вами можемо спокійно жити та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Знаєте, що об'єднує ці раніше перечислені тайтли? Очікування. Величезне очікування. Гайп навколо них, враховуючи їхні вдалі перші сезони. Згадайте, якою атмосферною, загадковою та моторошною була Атака Титанів до таймскіпу. Так, віти робили помилки, переробляли сюжет місцями, але історія відчувалася живою і певною мірою особливою. Та навіть згадайте опенінги, які звучали казково героїчно, наче ти дивишся справжнє фентезі. У мапи титани вдались досить рядовим епічним тайтлом, Я не можу сказати, що вони були відверто поганими, але й шедевром їх назвати неможливо.
Дайте мені його хоч за горло подержати.
Продовжуючи тему, згадаймо, яким неймовірним був перший сезон Неверленду, як він вражав гнітючою атмосферою, як ми переживали за персонажів, все було надзвичайно круто, всі очікували другого сезону, а отримали дуже сильно порізаний сюжет і відверто паршивий фінальний візуал. Це виглядало справжнім знущанням над фанатами, які очікували цього продовження. Чи, наприклад, Блю Лок, який я, на жаль, не дивився, але судячи по вирізкам з першого сезону та мемам другого, результат – камшот на лице фанатам спортивних історій. Чи знову ж таки, для прикладу, Узумакі легендарного Джунджі Іто. Впевнений, величезна кількість людей очікували гарної екранізації жахів цього милого дядечка, а отримали «Дітей проти волшебників», і не питайте, звідки я цю хрінь знаю. Ну і як я казав раніше, вишенькою на торті, принаймні на даний момент, став третій сезон «Мужика, який б'є раз». Я глянув лише перший епізод, після безлічі мемів, і зрозумів, яка ж то срака! Весь епізод виглядає як набір слайдів презентації у PowerPoint, де персонажі лише рухають трішки підборіддям, і то не завжди, та відкривають свої пащеки. Все. Буквально. Тупо двадцять хвилин слайд-шоу з такою собі кольорокорекцією місцями, яка наче й непогана, а з іншого боку складається враження, що герої не вилазять зі стрип-клубу. Буду відвертий, у свій час мені і другий сезон не сильно зайшов, однак на фоні того, що робиться у третьому, його папіретник є шедевральним. Ви скажете, що я просто душніла, придираюся до тайтлів і все рівно є хороші анімешки. І знаєте, ви певною мірою будете праві, тому що у нас водночас з цим пиздецем існує One Piece, Арк Івана та Яйцеголов, Бліч Тисячолітня війна, Геройка, Дандадан, Фрірен, Поклик ночі, Пилка, Клинок, Магічка і ще пару десятків тайтлів, які були створені дійсно талановитими людьми, які люблять свою роботу. Просто особисто у мене виникає певний острах, коли я бачу такі відверті провали, як Ванпанчмен, оскільки виникає розуміння, що будь-якої миті дядьки у смокінгах йобнуться і почнуть економити на культових тайтлах, які не заслуговують на таке ставлення. А які ваші думки щодо цього, пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!